Слава Україні! Дві досить популярні фентезійні серії, які я не прочитала у підлітковому віці, це «Темна вежа» Стівена Кінга та «Світ земномор'я» Урсули Ле Гуїн. Але ніколи не пізно надолужити, тож я вирішила зануритися у світ земномор'я. Перша книга «Чарівник земномор'я» розповідає про простого сільського хлопця на імення Яструб, який зростає без матері. Випадково почувши магічні слова, він повторює їх і врешті потрапляє на навчання до місцевої відьми. Швидко виявляється, що хлопець має талант і допитливість, і навіть без достатніх знань вже в дечому перевершує свою першу наставницю. Батько не сприймає ті заняття серйозно, аж поки Яструб завдяки своєму таланту не ховає від загарбників ціле селище. Втім, той випадок приносить хлопцю не тільки добро, а й зароджує в ньому таку небезпечну для чарівника зухвалість. Наступним вчителем Яструба стає Огіон, і він же дає хлопцю нове ім'я, яке належить берегти від інших – Гед. Гед ніяк не може змиритися з тихим і споглядальним підходом Огіона, тож врешті вчитель сам пропонує йому або залишитися, або попливти на острів чаклунів і отримувати науку там. Бажання слави та прагнення випробувати себе переважають, і Гед обирає острів чаклунів. Уся перша книжка – це його наука, а також історія того, як він робить помилку ще дуже рано в житті і мусить жити з нею та виправляти її наслідки. Ми побачимо перетворення Геда із зухвалого підлітка, охочого до хизування своїми силами, на вже дорослого і мудрого чаклуна. Пройшовши цей шлях, Гед знайде вихід з тієї пастки, в яку сам себе загнав у молоді роки. Взагалі, вся книжка, хоч ми й дещо відсторонені від героїв, читається дуже легко. Є в ній щось від Толкіна, і навіть не стільки від Володаря Перснів, як від його невеличкої казки «Коваль із Великого Вуттона». Володар Перснів все-таки про дуже темне і зрозуміле зло, а ось Коваль із Великого Вуттона не такий однозначний. Перш ніж говорити про наступну книгу серії, мушу розповісти вам про світ Земномор'я. Складається він з великої кількості островів посеред безіменного океану, а магія світу заснована на мові, зокрема на знанні істинних імен. Кожна річ і кожна людина має своє істинне ім'я. При народженні діти отримують своє перше, загальновідоме ім'я. Пізніше, в підлітковому віці, пройшовши обряд посвячення, вони отримують істинне ім'я. Зазвичай це ім'я знає тільки сама людина і той, хто її нарік. Знаючи істинне ім'я людини чи речі, можна підкорити її своїй волі. Чарівники можуть впливати лише на те, що знаходиться поряд із ними, і те, що вони можуть точно і сповна назвати. Так, наприклад, не можна зачарувати весь світ, бо якісь його частини завжди будуть віддалені. А щоб назвати його сповна, не вистачить і життя. Ті, хто опановують магію, вчать серед іншого істинні імена речей на прадавній мові світу. В побуті нею ніхто не говорить, окрім драконів. І так, в цьому світі дракони хоч і підступні, але мудрі істоти. Після закінчення навчання чарівники можуть піти служити як в невелике селище, так і до якогось правителя. Але усюди матимуть повагу, тому що спрямовують своє вміння на підтримку балансу в світі. Як каже один із наставників Геда, засвітивши свічку, ти створиш також і тінь. Магія заснована на знанні істинних імен, начебто й проста концепція, але Ле Гуїн вдається якимось чином зробити її ще й дуже поетичною.
Друга книга серії «Гробниці Атуану» розповідає нам про зовсім іншого персонажа – дівчинку Тенар, яку в маленькому віці забирають від батьків. Тенар народилася в певний день певного місяця, а отже є черговим переродженням єдиної жриці гробниць Атуану. Змалечку дівчинку готують до цього життя – простого, самотнього і холодного. Більшу частину книги ми навіть не віримо в те, що сили, яким вона служить, реальні, а не плід забобонів, покликаних виправдати існування храму. Наприкінці роману гробниці пробує обікрасти вже знайомий нам з першої книги чаклун на ім'я Гед, і Тенар нарешті отримує можливість обирати власну долю, якої раніше позбавили. В гробницях Атуану все відбувається у дуже обмеженому просторі. Головна героїня хоч де-не-де і проявляє зухвалість, та все одно сильно обмежена у життєвих виборах. А потім з'являється чоловік, який її рятує. Втім, стосунки між Гедом і Тенар більшою мірою братсько-сестринські, подекуди навіть наставницькі, тож і на цьому спасибі. Також мені сподобалося, що Гед шукає артефакт не заради влади, а заради миру. Втім, якщо чарівника Земномор'я я точно рекомендую спробувати, то не сказала б, що гробниці Атуану є обов'язковим читанням. Хіба що вам кортить почитати про становлення жриці не дуже популярного культу, яка здійснює всі ритуали на самоті. А не почуватися самотньою у справі створення контенту українською мені допомагають мої патрони. Дякую вам за підтримку. Зав'язка третього роману серії «Останній берег» цікава і наче обіцяє епічні пригоди. Арен, юний принц Енланда, прибуває на острів чаклунів, аби сповістити наймудріших про те, що магія починає зникати з володінь його батька, а чаклуни забувають слова прадавньої мови. Наймудріші, на чолі з Гедом, якому тут вже орієнтовно 40-50, збираються на нараду, і врешті в подорож вирушають Гед і Арен. Сам Арен ще дуже зелений і не має магічного дару, але він зачарований мудрістю та вміннями Геда і поклявся захищати його. Цікаво, що всі, схоже, здогадуються, коли Арен змужніє, він зможе стати тим правителем, який об'єднає Земномор'я. Тим більше, що перед ним лежить такий цікавий квест у супроводі такого мудрого наставника. Але на ділі квест, на мій погляд, стає цікавим лише в другій половині книжки, коли з'являється дракон, який спрямовує героїв у правильний бік. Решту часу цей роман здебільшого розмірковує на теми життя, страху перед смертю і балансу. Однак я була рада знову побачити Геда, і було цікаво порівнювати дещо наївне захоплення Арена зі своїм власним ставленням до нього, сформованим попередніми книгами. Розв'язання фінальної проблеми мені сподобалося, тож залишаю рішення про те, читати книгу чи ні, за вами. Я б сказала, що в останньому березі головне перебратися за половину. Загалом світ Земномор'я, його магія і життєва філософія, якої дотримується вже дорослий Гед, були мені цікаві, і я не шкодую, що прочитала трилогію вже в дорослому віці. Тож, якщо і у вас були сумніви, раджу спробувати. А якщо вам цікаве фентезі для старшого віку, то на каналі є огляд усієї трилогії «Перший закон» Джо Аберкромбі. Тицяйте сюди.